Я якби знав, що вона коштує скільки, я б трохи. Кар. Я не розказ... не розповідаю, що в нас сама краща упаковка. Упаковка. Не ставлю за ціль когось там втоптати і так далі.
А зачем вы снимаете?
Я не знаю, коротше, будемо на рекламу запускати, не знаю. Коротше, ми за- замовили е- пасту. Вчора на сторіс. Вчора, коротше, мене, мені в сторіс відповіли, типу, бо там десь, коротше, є паста, яка коштує дешевше, типу там і так далі. І тому подібне. Ми замовили з цього закладу пасту, я не буду казати. Ось отак у нас за- за- запакований був сир в, в кульочок. Я не, не говорю, просто я звертаю увагу, що що. Це, до речі, не я розірвав, типу, ну, типу, можливо, він вже був такий. А мені підказують, що то соус степлером прицепили. А може, вони спецом прицепили його, щоб типу не видно було дирки. Паста. Паста. Коротше, виделка.
Вообще нихера не.
Вид- Виделка. Коротше.
Ух ты, одним куском. Ух ты.
Одна із, одна із причин, чому ми не робимо пасту з собою, тому що воно буде, ну, от, наприклад, я беру, да, тобто воно тут ще плюс-мінус там розпадається, але б вона ще там хвилин п'ять-десять, її було б торба. Але можу сразу сказати, я навіть вилкою відчуваю, що
Do you can get? Или
я зараз дам шефу попробувати, ну, він скаже. Друзі, знову ж таки, нічого не, не, не розповідаю. Нічого не, не, не відстою нічиї інтереси, але тим не менше, ми б такого собі не дозволили. Тут триста п'ятдесят грам паста, триста п'ятдесят грам паста, раз, два, три і чотири креветки. Чотири креветки, ну, типу, норм. Але я думаю, що для такої кількості пасти, для такої кількості тальятеле, наче креветок трохи замало.
Соуса нету. Ты пармезан.
Ммм, запікав. А ми в тальятеле використовуємо пікоріно. Овечий сир. Угу, це пармезан.
М, До креветки.
Нормально.
М? Креветка. Томати. Я не розказ... не розповідаю, що в нас сама краща, але я вам рекомендую скуштувати в багатьох містах і визначитись самому, де дійсно смачна паста. Але попереджаю одразу. Смачне не може коштувати дешево. Так, мені тільки що сказали, що вона сто дев'яносто
сто вісімдесят гривень плюс упаковка одинадцять. Ну, за упаковку мені не
перебе. сто вісімдесят, сто вісімдесят гривень і упаковка одинадцять гривень. Упаковка. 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 Е, я якби знав, що вона коштує скільки, я б трохи... Кар.
Сказали, то й купила.
Ми пишемо. Е, знову ж таки, хочу звернути увагу на те, що я ні в якому випадку не, не то, що там не відстоюю, не, не ставлю за ціль когось там втоптати і так далі. Я просто доношу до вас, що, що якщо ви націлились, наприклад, там оцінити якийсь заклад по тому, наскільки смачна паста, е, в першу чергу... Ні, не в першу чергу. Коротше, мисль потеряв. Я рекомендую хоча б із п'яти закладів оцінити, наскільки от в нашому закладі смачна паста і наскільки вона, скажімо, різниця з якимись е, тими закладами, які ви приводите в, в приклад. Е, але ж, знову ж таки, м, сир в бороді, кліщі доїдять. Вона, ну, чесно, вона схожа на галушки. Ось мені е, фудшеф наш сидить, каже, вона схожа на галушки, точняк, да, вона така, вона дуже туга. Е, якось так, але пробуйте. Пробуйте, тому що т- поки є такі, скажімо, заклади, які готують такі страви, е, ми будемо процвітати, розвиватися і готувати для вас дійсно смачні страви. Якось так. Перший, в такому форматі ви куштуєте піцу в нашому закладі. Ой, піцу. А, піцу. Паста так виглядає в нашому закладі. А, зараз ми побачимо, я її спецом, спецом не буду доїдати там до останнього. Просто щоб ви зрозуміли, чому ми не, не даємо її з собою. Або чому її варто куштувати, коли вона щойно з З приготування. М'яка, ніде не затримується, абсолютно ніде не... Немає. Нема за що домахатися. Ні, ну взагалі, знову ж таки, якщо ми говоримо про те, що люди приїжджають, до речі, тут таки, кількість таких людей зашкалює, вже декілька днів підряд виходять і розказують, я була в Італії, і причому, замітьте, я була, бо чоловіки чомусь цього не говорять. Не знаю, походу вони не, не були в Італії. І вона там зовсім не така. Наш бренд-шеф плаче від таких слів. Що-що? Мені кажуть, скільки грошей коштує. сто сорок дев'ять гривень коштує паста.
Сколько?
Ні.
сто пятьдесят девять.
Ні, надо таке. Сколько, сколько? Да ти чого? М. Не чешись коло апарата. Угу. На дні залишиться в будь-якому випадку, також покажемо соус, який він вийшов. От дивіться. Це що таке, Григорій? Це що?
Це вершкове масло.
А ми що використовуємо?
Вершкове масло.
Бачите? Ми однакові інгредієнти використовуємо. Пішла собака одна і доїла. Я думаю, що він не підписаний на наш канал. Цей пес. Коротше, паста тут знаходиться вже хвилин п'ятнадцять. Ну, ну, тобто ми спецом залишили. Але пес доїв усе, коротше, і я не можу навести приклад. Ну, типу, із, із, із такої, то навіть. Якщо ви побачите, тут немає, не, не, немає такого
Масло взял.
розслоювання взагалі самого соусу, тобто він залишається однорідним. Ось дивіться, наприклад, там, з цієї сторони. Ну,
Ну, это делать, пожалуйста.
Не смешно. Надоело.
Ми до цього, ми до цього замовили італійські пасти, спагетті, макарони, тальятели.
Папарделі.
Кого?
Папарделі.
Папарделі.
Пене у нас было еще.
Каже, пене у нас були ще. Коротше. Тобто абсолютно нам не сподобалось, тому що сама навіть консистенція е- цих паст бажала краще, бажала бути краще. Да, бажала бути краще. Е, і ми знайшли одного постачальника, який нас прям здивував. Вони дуже смачні. І, як бачите, правильної форми. Навіть коли холодні. І в нас шість креветок.